Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Снігова королева». Історія четверта. Принц і принцеса. Герді довелося знову присісти перепочити. На снігу просто перед нею стрибав великий ворон. Він довго дивився на дівчинку, киваючи їй головою, і нарешті заговорив. «Кар, кар, привіт!» Він не дуже добре говорив людською мовою, та, мабуть, бажаючи дівчинці добра, приязно запитав її, куди це вона мандрує білим світом, одна однісінька. Слова «одна однісінька» Герда зрозуміла чудово. Занадто добре вона знала, що це означає. Дівчинка розповіла воронові про своє життя і запитала, чи не бачив він Кая. Ворон замислено похитав головою і сказав: «Дуже ймовірно». «Як, правда?» – викрикнула дівчинка і ледь не задушила його поцілунками. «Тихіше, тихіше», – сказав ворон. «Я думаю, що це був твій Кай. Але тепер він, мабуть, забув тебе зі своєю принцесою». «Хіба він живе у принцеси?» – спитала Герда. «От послухай», – сказав ворон, дивлячись поверх окулярів. «Тільки мені дуже важко розмовляти вашою мовою. От якби ти розуміла по-воронячи, я б розповів тобі про все куди краще». «По-воронячи я зовсім не розумію», – сказала Герда. «Бабуся, напевно, розуміє, а мене не вчили». «Ну, нічого», – сказав ворон. «Розповім, як зможу. Слухай, у королівстві, де ми з тобою знаходимось, є принцеса. Така розумниця, що і сказати не можна. Вона прочитала всі газети на світі і забула все, що в них прочитала.
Ось яка розумниця! Якось сиділа вона на троні і наспівувала пісеньку. Чому б мені не вийти заміж? А й справді, подумала вона, і їй захотілося заміж. Але в чоловіки вона хотіла обрати собі такого, який зумів би відповідати, коли з ним заговорять, а не такого, що вмів би тільки пишатися, адже це так нудно. І от барабанним боєм скликали всіх придворних дам і оголосили їм волю принцеси. Придворні дами зраділи і сказали: «Оце нам подобається, ми й самі про це думали». І усе це щира правда, додав ворон. У мене при дворі є наречена, вона ручна ворона. Саме від неї я і знаю цю історію. І ось на другий день усі газети вийшли в рамочках із сердець, із вензелями принцеси. В газетах було оголошено, що кожен симпатичний молодий чоловік, який бажає женитися на принцесі, може з'явитися в палац і поговорити з нею. Того, хто буде поводитися вільно та невимушено і за словом у кишеню не полізе, принцеса візьме собі за чоловіка. Так, так, сказав ворон, усе це така сама правда, як і те, що я зараз сиджу перед тобою. Наступного дня в палац повалила сила селенна народу. Тиснява була така, що й розповісти не можна. Але з усієї цієї колотнечі не було жодного толку ні першого дня, ні другого. На дворі перед палацом усі наречені поводилися незвичайно вільно і невимушено, і торохкотіли, немов сороки. Та щойно вони переступали палацовий поріг і бачили там гвардію в сріблі, а лакеїв у золоті, щойно вони заходили у величезні, залиті світлом зали, як їх ураз охоплював страх. Підійдуть до трону, де сиділа принцеса, і слова сказати не можуть. Вона до них звертається, а вони нічого відповісти не можуть, тільки повторюють її останні слова. Ну, а їй це не подобається. Справді, можна було подумати, що всіх наречених напоїли дурманом. А найприкрішим було те, що як тільки вони виходили з палацу, то знову приходили до тями. І так з усіма, від першого до останнього. А їх було стільки, що від палацових воріт до дверей тронної зали тягнувся довгий-придовгий хвіст. Ну, а Кай, Кай? Спитала Герда. Коли ж він з'явився? І він прийшов свататись? Стривай, стривай. Тепер ми якраз дійшли й до нього. На третій день з'явився невеликий чоловічок. Не в кареті, а просто пішки, і прямо ввійшов у палац. Очі його блищали, як твої. Волосся в нього було довге, але вдягнений він був бідно. Це Кай, зраділа Герда. Я знайшла його. За спиною в нього була торбина, продовжував ворон. Ні, це, мабуть, було його санчата, сказала Герда. Дуже можливо, сказав ворон. Я не роздивився як слід. Так от, моя наречена ручна ворона, що живе при дворі, розповідала мені, що, вийшовши в палацові ворота і побачивши гвардію в сріблі, а на сходах лакеїв у золоті, він ані трохи не збентежився, кивнув головою і сказав: нудненько, напевно, стояти тут на сходах. Я краще війду в кімнати. Усі зали були залиті світлом. Підлога блищала, наче дзеркало. Знатні вельможі походжали в одних панчохах без чобіт, розносячи золоті таці з частуванням.
Нічого врочистішого й не придумаєш. А чоботи нашого молодця рипіли на весь палац. Але його ні трошки це не бентежило. Ну, звісно ж, це був Кай, вигукнула Герда. Я знаю, що на ньому були нові чоботи. Я сама чула, як вони рипіли, коли він приходив до бабусі. Так, вони таки добряче рипіли, сказав ворон. Але він сміливо підійшов до принцеси і поклонився їй так невимушено, що йому міг би позаздрити будь-який вельможа. Вона сиділа на перлині завбільшки, як колесо прядки, а кругом стояли придворні дами зі своїми служницями і служницями служниць, і кавалери з камердинерами, слугами камердинерів і прислужниками камердинерових слуг. Що далі від принцеси і що ближче до дверей стояли придворні і слуги придворних, то поважніше і пихатіше вони поводилися. На молодшого служника слуги, молодшого камердинера, наймолодшого з придворних, котрий стояв на порозі тронної зали, не можна було й глянути без тремтіння, такий він був поважний. Ото вже страх, сказала Герда. А Кай усе таки женився на принцесі. Не будь я вороном, я би сам женився на ній. Хоч я і заручений, я не лізу за словом у кишеню, але твій Кай може позмагатися в красномовстві навіть зі мною. Він тут таки почав розмову з принцесою і говорив так само добре, як і я, коли розмовляю по воронячі. Так у будь-якому разі сказала мені моя наречена, ручна ворона. Поводився він дуже вільно і мило та сказав, що прийшов не свататися, а тільки послухати розумні слова принцеси. Ну, звісно ж, він їй дуже сподобався, а вона йому так само. Так, так, це Кай, сказала Герда. Адже він такий розумний, він знав усі чотири дії арифметики, та ще й з дробами. Ах, проведи мене в палац.
Легко сказати, відповів ворон. Та як це зробити? Стривай, я поговорю з моєю ручною нареченою. Вона що-небудь придумає і порадить нам. Ти гадаєш, що тебе отак прямо і впустять у палац? Мене впустять, сказала Герда. Якби Кай почув, що я тут, він одразу ж прибіг би по мене. Зачекай мене тут, біля решітки, сказав ворон, покрутив головою і відлетів. Повернувся він уже зовсім надвечір і закаркав. Кар, кар! Моя наречена посилає тобі 1000 уклонів і ось цей маленький хлібець. Вона поцупила його в кухні. Там їх багато, а ти, мабуть, голодна. Ну, до палацу тобі не потрапити, адже ти боса, гвардія в сріблі, лакеї в золоті, ні за що не пропустять тебе. Та ти не плач, ти все-таки потрапиш туди. Наречена моя знає, як пройти до спальні принцеси з чорного ходу, і знає, де дістати ключ. І от вони ввійшли в садок, пішли довгими алеями, де один за одним падали осінні листки. І коли всі вогники в палацових вікнах погасли, ворон провів дівчинку крізь маленькі напівпрочинені дверцята. Ах, як же калатало сердечко Герди від страху і нетерпіння! Вона йшла, затамувавши подих, немов затіяла якусь недобру і небезпечну справу. А насправді вона тільки хотіла довідатися, чи тут, бува, немає її любого Кая. Так, так, він, напевно, тут. Герда так і бачила перед собою його світлі очі, кучеряве волосся, веселу посмішку. Таким він був, коли вони сиділи поруч під трояндовими кущами. Як він, мабуть, зрадіє, коли побачить її, як буде розпитувати про все, що сталося з нею в дорозі, і що було вдома після його зникнення. Вони зійшли на сходовий майданчик. На шафі горіла лампочка, а на підлозі сиділа ручна ворона і роззиралася на всі боки. Герда зробила реверанс, як учила її бабуся.
Мій жених розповідав мені про вас стільки доброго, панночко, сказала ручна ворона. І ваше життя теж дуже зворушливе. Чи не зволите ви взяти лампу? Я піду попереду і буду показувати дорогу. Ви можете не боятися, тут ми нікого не зустрінемо. Мені здається, що за нами хтось йде, боязко сказала Герда. І тієї ж хвилини повз неї з легким шумом промчали якісь тіні. Коні з розпущеними гривами і тонкими ногами, мисливці, дами, кавалери верхи. Це сни, сказала ручна ворона. Тим краще для нас. Зручніше буде роздивитися сонних. Нарешті вони дійшли до спальні. Стеля нагадувала верхів'я величезної пальми з дорогоцінним кришталевим листям. Із середини стелі спускалося товсте золоте стебло, на якому висіли два ліжка, що мали форму лілей. Одне було біле, в ньому спала принцеса, а друге червоне, і в ньому Герда сподівалася знайти Кая. Дівчина відігнула одну з червоних пелюсток і побачила темнорусняву потилицю. Це Кай! Вона голосно назвала його на імення і піднесла лампу до самісінького обличчя. Принц прокинувся і повернув голову. Ах, це був не Кай! З білої лілії виглянула принцеса і запитала, що сталося. Герда заплакала і розповіла свою історію, згадавши й про те, що зробили для неї ворони. О, сердешна, сказали принц і принцеса. Похвалили ворон, заявивши, що нітрохи не гнівуються на них, і захотіли навіть нагородити птахів. Хочете бути вільними птицями? Запитала принцеса. Чи бажаєте зайняти посаду придворних ворон на повному утриманні з кухонних залишків? Ворони з вороною уклонились і попросили посади при дворі. Вони подумали про старість і сказали: адже добре мати вірний шматок хліба на старості років.
Принц піднявся з ліжка і поступився своєю постіллю Герді. Більше він поки що нічого не міг для неї зробити, а вона склала ручки і подумала: які добрі всі люди і тварини. Закрила оченята і солодко заснула. Сни знову прилетіли в спальню. Але тепер вони везли на маленьких санчатах Кая, котрий кивав Герді головою. На жаль, все це було тільки у вісні і зникло, як тільки дівчинка прокинулась. Наступного дня її одягли з ніг до голови в шовк і оксамит і дозволили залишитися в палаці, скільки вона побажає. Дівчинка могла жити та поживати тут розкошуючи, але вона прогостювала всього кілька днів і стала просити, щоб їй дали візок із кіньми і пару черевиків. Вона знову збиралася кинутися розшукувати по білому світу свого названого братика. Їй дали і черевики, і муфту, і чудове плаття. А коли вона попрощалася з усіма, до воріт під'їхала карета з чистого золота із сяючими, як зірки, гербами принца і принцеси. В кучера, лакеїв і форейторів. Їй дали і форейторів, красувалися на головах маленькі золоті корони. Принц та принцеса самі посадили Герду в карету і побажали їй щасливої дороги. Лісовий ворон, який вже одружився з ручною вороною, проводжав дівчинку перші 3 милі і сидів у кареті поруч із нею. Він не міг їхати, сидячи спиною до коней. Ручна ворона сиділа на воротах і махала крилами. Вона не могла їхати проводжати Герду, бо в неї боліла голова відтоді, як вона дістала посаду при дворі і занадто багато їла. Карету було напхано цукровими крендельками, а ящик під сидінням фруктами і пряниками. «Прощавай! Прощавай!» – закричали принц і принцеса. Герда плакала, ворона теж. Так проїхали вони перші 3 милі. Тут попрощався з дівчиною і ворон. Тяжким було прощавання. Ворон злетів на дерево і махав чорними крилами доти, доки карета, сяючи як сонце, не зникла з очей.
Продовження слухай далі. Хочеш крила, як у птиці? Слухай казки від вовчиці.